Вітаю, друзі! Сьогодні хочемо познайомити вас з проєктом студії у місті Київ, це ЖК "Бережанський". Це двокімнатна квартира площею 63 метри квадратних, і виконана вона у мінімалістичному стилі. Наша замовниця Альона вибрала пакет послуг максимальний, тож разом з плануванням і 3D-візуалізаціями отримала повний комплект технічної документації із специфікаціями, а також послугу авторського нагляду на етапі реалізації проєкту. Тож не будемо гаяти часу і перейдемо до нашого дизайн-проєкту. Почнемо з передпокою. В палітрі кольорів переважає сірий колір, який подобається замовниці, його ми доповнили текстурою дерева. Окрім лаконічної шафи, гачків для одягу і тумби з висувними шухлядами, передбачили одразу два дзеркала. Такий прийом допомагає візуально збільшити простір. Кухню зробили мінімалістичною і водночас цим функціональною. Кутовий гарнітур з лаконічними фасадами забезпечує вдосталь місця для зберігання, не перевантажуючи при цьому простір. Стіну в обідній зоні зробили акцентною, для її оздоблення використали гіпсові 3D-панелі і ДСП Єгер Горіх Пацифік Натуральний. Наступна кімната – вітальня, у якій ми організували дві функціональні зони – це робоче місце та зона відпочинку. Не забули й про кішечку, яка живе у замовниці. Для неї передбачено кігтеточку і м'яку лежанку. Одним з побажань Альони стала наявність окремої гардеробної. Її ми організували у спальні. Від спальної зони гардероб відділяє стильна розсувна перегородка з темного скла, що додатково виконує роль акценту. Природні відтінки в оздобленні спальні створюють приємну затишну атмосферу, в якій ніщо не заважатиме комфортному відпочинку. Наостанок лоджія. Тут ми організували зону відпочинку з диваном і кавовим столиком для власниці і декілька поличок для її домашньої улюблениці. Якщо вам був цікавий огляд нашого дизайн-проєкту, підпишіться, поставте вподобання та дзвіночок, щоб не пропустити жодного відео.